п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року на базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили тривав фестиваль української культури «Україна Соборна». Фестиваль організував миколаївський журналіст, спортсмен, автор віршів та пісень Сергій Розумяк. У холі університету для гостей та учасників фестивалю розміщена виставка дитячих малюнків, де всі охочі можуть почитати теплі слова дітей, адресовані нашим воїнам-героям. Фестиваль «Україна Соборна» розпочався з хвилини мовчання для вшанування пам'яті загиблих захисників України та прослуховування гімну України в акапельному виконанні Олега Гілякіна. Перший проректор Чорноморського національного університету імені Петра Могили Юрій Котляр привітав учасників та гостей фестивалю, наголосивши, що, незважаючи на важкі часи, необхідно єднатися задля кращого майбутнього нашої нації. На фестивалі звучали українські пісні у живому виконанні миколаївських музикантів Олега Гілякіна, Віталія Коваленка, Віктора Білонога, Наталії Сиротюк, Юрія Дзінтарса та Єлизавети Шевчук. Також був показаний відеокліп на рок-переосмислення пісні «Ой у лузі червона калина» у виконанні Геннадія Грімова, Анни Шері та Дена Варшавчика. Зі сцени лунали вірші та гуморески у виконанні Сергія Розумяка, Марії Іванчик, Валерія Карпенка, Олександра Масленнікова та інших. Вітали гостей фестивалю в офлайновому та онлайновому форматах директор Гончаренко центру Миколаїв Дмитро Щоголов, директор Миколаївської рок-хати Віктор Жевнара та паралімпійка Марія Іванчик. Також гості фестивалю мали нагоду подивитися відео привітання від одного з перших випускників Ч Н У імені Петра Могили, продюсера та режисера власної пересувної телевізійної станції, першого заступника голови регіонального відділення Національного олімпійського комітету Миколаївської області, захисника України Вадима Кучмія, прямо з Авдіївки. Ми дякуємо організаторам за чудовий та актуальний захід.